Так, мої хороші, доброго вечора. І сьогодні я проведу для вас такий ефір, який дуже цікавий і актуальний для багатьох жінок. Справа в тому, що багато людей думають, що їх не помічають, вони неначе є невидимими. І неначе таке відчуття, що все роблю, достатньо <laughs> розумна, навчаюсь, якісь курси, постійне підвищення кваліфікації, чи, можливо, удосконалююсь у відносинах, але все одно не цікава, все одно мене не помічають. Цей ефір, він буде актуальний для жінок. Я буду розкривати це з жіночої точки зору, тому переключуся на нас, дівчата, на наші проблеми. І ви знаєте, я дивлюся просто, що ця проблема є надзвичайно актуальною, особливо для тих дівчат, для тих жінок, які вимушені були покинути свої домівки, покинути свої кар'єри, покинути свої родини, свій сталий устрій життя і починати все з нуля у новій країні, шукати роботу, шукати реалізацію. І знаєте, вже пройшло майже 4 роки, як ми в цих обставинах, але багато дівчат, багато жінок, вони так себе і не знайшли, на жаль. І вони реально кажуть, що я роблю усе можливе, відвідую курси і навчаюся, і все-все-все, але я неначе непомітна. Тому я хочу, звісно, що розкрити цю тему зі свого досвіду, з досвіду дівчат, з якими я спілкуюся, а також, звісно, що я готувалася до цього ефіру і маю якусь підготовлену інформацію для вас, яка реально працює, якій я у тому числі слідувала. І знаєте, справжня причина не в тому, хоча ми маємо відповідати, звісно, якимось стандартам, да? Ми маємо вчити мову, ми маємо бути професіоналами своєї справи, але дуже часто причина криється зовсім в іншому. Насправді, дівчата, якщо ми хочемо, щоб нас помітили, ми маємо в першу чергу помітити себе самі. Ніколи не можна забиватися під плінтус. Ми маємо розуміти, хто ми є. Якщо ми по-справжньому себе помічаємо, то, повірте, нас помітять. Якщо ми розуміємо, що ми транслюємо у це життя, у це суспільство, які мої цінності, чим я можу бути корисною, які мої сильні сторони, які мої принципи по життю, Якщо ми це розуміємо, то успіх попереду. Це просто питання часу коли. Повірте, якщо ми не розуміємо, хто ми є, якщо ми рухаємося у тому напрямку, який нам постійно показують, іди сюди, іди туди, іди знову кудись іще, в якісь різні вектори, які не відповідають вашій реальності, вашим налаштуванням, то звісно, що цей шлях буде набагато-набагато довшим. Тому перше, що треба, зрозуміти себе, пригадати, хто ви є, розуміти свої цінності, розуміти свої принципи, за якими ви живете. І насправді з цього всього формується те, як ми себе поводимо у щоденних ситуаціях. І тут я з вами розберу декілька моделей поведінки, які <laughs> насправді діють неначе плащ-невидимка, які ви самі на себе накидуєте і стаєте невидимими. І ви транслюєте це щодня, і ви цього навіть не помічаєте. А люди навколо вас, вони зчитують це на підсвідомому рівні, і вони роблять свої висновки. Ця людина неважлива, на неї можна не зважати, вона може і почекати. І вас не помічають. Це жорстоко? Так, це жорстоко. Але я думаю, що ті дівчата, які мене зараз слухають, вони <laughs> вже слухають тому, що дійшли до ручки, вони вже розуміють, що далі так жити не можна, я маю щось змінювати. І знаєте, коли ми це змінюємо, то реакція світу, вона буде змінюватися миттєво. Тож давайте, мої хороші, розбиратися разом. І перше, на чому я хочу зупинити вашу увагу, що ви дуже передбачувані. Це стосується, в принципі, не тільки моментів по роботі, це стосується, звісно, що відносин з партнерами, з друзями, в принципі, всіх відносин, які ми формуємо навколо себе і з собою в тому числі протягом нашого життя. І знаєте, наш мозок, він, от якщо ми передбачувані, то наш мозок дуже швидко формує певні ярлики, і ми перестаємо бути цікавими. Мозок взагалі наш любить ярлики. Вона добра, вона зручна, вона завжди допоможе, вона ніколи не відмовить. І разом з цими ярликами автоматично формується ще один. Вона не цікава.
І приклад такий, що дуже багато, ну, дуже часто ми кажемо так тоді, <laughs> коли ми, в принципі, не погоджуємося з чиєюсь думкою, або ми не хочемо щось робити, або кудись йти, але під впливом соціуму, під впливом того, що ми завжди звикли казати так, ми говоримо так, ми погоджуємося. І є жінки, які завжди кажуть так і друзям, і колегам, і родичам, і вони, знаєте, такі безвідмовні, вони такі передбачувані, вони завжди покладисті. В цьому немає нічого поганого, але зазвичай мозок сприймає таких жінок як фон. Вони просто фон, як стілець на фоні. Розумієте? І в цьому є велика проблема. Це один з патернів, які реально заважають вам жити і просуватися далі. Але у мене, <laughs> як завжди, є для вас рішення. Просто уявіть себе тією жінкою, якщо ви такою ще не розкрилися, ви по-любому така жінка, ви просто себе ще не розкрили. Уявіть себе такою жінкою, яка має власну думку, яка може спокійно сказати «ні», яка може спокійно не погодитися, яка може впевнено, спокійно аргументувати свою думку, доводити, розмовляти, да, спокійно і впевнено. І раптом у людей з'являється цікавість, вони проявляють до вас увагу, ви починаєте існувати в їх очах. І життєвий приклад, да, я от спостерігала за однією дівчиною, інтерном, яка була у нас в офісі, і, знаєте, всі завжди отак кивають керівнику, там спокійно, мовчки, да-да-да, погоджуються. І вона прийшла з власною думкою, студентка така молода, амбітна, я обожнюю таких людей. Я за нею спостерігала і я просто насолоджувалася. І, знаєте, вона протягом наради така, вона спокійно перебила з тим, що я хочу висловити свою думку, спокійно, впевнено. І вона каже, а я бачу це інакше, і я можу це пояснити. І вона пояснила, але при цьому всі повернулися до неї, всі її слухали, але звикли, що Лара така, знаєте, постійно тихеньке, сіреньке мишеня. І це було приємно, це було класно. Вона почала розкриватися не тільки як професіонал, але й як жінка.
І знаєте, це було непередбачувано, і це було так сильно. Ну, от я, як жінка, її сприйняла з великою повагою, да, цей вчинок її. І знаєте, ці аргументи ми не просто маємо перебити і попросити слово. Наші аргументи, вони мають звучати впевнено, вони мають бути вагомими, і ми маємо показувати свою цінність і свою експертність, звісно. Тому тут варто аргументувати спокійно, лаконічно і впевнено. Да? Не просто я перебиваю і несу якусь ахінею. Ні, ви показуєте свою експертність. І ось тут у мене до вас буде малесеньке завдання. Я думаю, що кожна з вас знає, з чим вона не хоче погоджуватися, але зазвичай погоджується. І от ви просто, ну, наприклад, якщо ви не хочете йти в якусь компанію, або якщо ви не хочете йти на вечірку, <laughs> або там йти в гості, будь-що, да? Ваш звичайний сценарій, де ви погоджуєтеся, але не хотіли би погоджуватися. От просто спробуйте сказати, наприклад, дівчата, я сьогодні хочу провести вечір інакше, дякую за запрошення. І почуйте себе після цього, як воно вам чути себе. Насправді, я знаю, що багато дівчат починають вчитися себе чути, коли їм вже 35, 40, за 40 років. А до цього вони звикли бути лагідними, поступливими, з усім погоджуватися. То я хочу, щоб ви вже трошки починали змінювати себе, пригадували, хто ви є насправді. І наступний паттерн, який ми з вами розглянемо, ну, знаєте, це така, ну, я так назвала таким словом паттерн, насправді я вважаю, що це велика помилка, мої хороші. Помилка в тому, що ми поводимося так, ніби наш час нічого не вартий. І люди це сприймають, люди це зчитують, і, повірте, час – це безцінний ресурс. І дуже багато охочих на цей ресурс. І ви витрачаєте час, ви витрачаєте своє життя, свою енергію. І знаєте, це проявляється у таких дрібничках, на яких ви навіть не фокусуєтесь. Наприклад, хтось надіслав вам повідомлення, і ви одразу спішите відповісти, ви кидаєте усі справи і швидко відповідаєте. Спробуйте подивитися на себе, на ось цю ситуацію трошки збоку.
Який підсвідомий висновок буде робити людина, яка за вами спостерігає? Вона просто або знаходиться по ту сторону, да, екрану чи телефону. Вона розуміє, ага, у цієї жінки немає своїх справ. Вона просто чекає на моє повідомлення. І це стосується так само усього. Це стосується роботи, це стосується ваших особистих стосунків з друзями, з батьками, з дітьми і все. Якщо ви кидаєте всі свої справи і миттєво відповідаєте, людина це буде знецінювати. Вона навіть цього не буде розуміти. Це працює на підсвідомому рівні. Це звучить жорстоко, я розумію, але так працює наш мозок. І що ми можемо з цим робити? Ми можемо просто аналізувати і формувати нові реакції. Правильно? Правильно. А нові реакції для жінки, яку поважають. Що вона робить? Вона не хопає телефон при першому дзвінку, звісно. Вона не біжить одразу, коли її кудись покликали. Вона не стоїть під дверима за 15 хвилин до зустрічі, там телебонькає свій телефон і хвилюється, щоб нікуди не запізнитися. Вона приходить спокійно і вчасно. Приклад із життя. Хтось кличе вас, називає ваше ім'я, а ви при цьому щось робите. І що робить жінка, яка себе не поважає? Вона кидає ці справи, вона повертається, як там собака на цю кличку, і біжить, зламя голову, кинувши всі свої справи, да, спішить вислужитися перед цією людиною. Я не можу на це дивитися. Теж є приклади, знаєте, мене аж всередині розриває, чому ти так себе не поважаєш, навіть якщо ти на роботі такий, знаєте, що ну, сервіс якийсь, обслуговування. Не можна так робити. Ви завжди маєте розуміти, хто ви є, і нести гідно себе, де б ви не були, що б ви не робили. Що має бути натомість? Натомість у вас, ви просто спокійно закінчуєте те, що робите, звісно. Ви спокійно піднімаєте голову, ви повертаєтесь і дивитесь на ситуацію, що від вас вимагається, чи вам треба йти, чи вам не треба йти. Розумієте? І люди тоді розуміють, ага, вона не обслуговуючий персонал. Навіть якщо вона працює в сфері обслуговування, з нею так не можна. З нею так не можна. І ви починаєте рости. От, дівчата, як би не було боляче, але я знаю, що багато хто з вас працював на керівних посадах, да, або ну, в офісах там.
вдома, а зараз працюють в сфері обслуговування. От просто не втрачайте себе, не втрачайте себе, не занурюйтесь у ці патерни поведінки. Це дуже швидко вас засмоктує, і ви забуваєте, хто ви є насправді. І знаєте, ще один такий приклад теж із життя, про наш час, да? Коли людина спізнюється, от у вас зустріч, і людина спізнюється там на 20 хвилин, хоча для мене 10 хвилин, 5 хвилин спізнення – це вже не повага. Я через 3-5 хвилин вже повертаюся і йду. Да, якщо це важлива якась зустріч ділова, я нагадаю про себе людині за правилами етикету у відповідно дозволений етикетом час, виясню, чому зривається зустріч, і піду робити свої справи. Але якщо це повсякденне життя і людина запізнюється більше, ніж на 15 хвилин, що раніше ми робили? Раніше ми тихо чекали, а раптом він прийде, чи вона там, подружка, чи хтось іще. Жінка, яка себе поважає, яка себе цінує, вона зателефонує або відправить повідомлення з типу: я розумію, що у тебе щось термінове, давай перенесемо свою зустріч. І спокійно йдете робити свої справи, спокійно йдете жити своє життя. І знаєте, люди починають вас поважати. Завжди. Це працює завжди. Третя модель поведінки, дівчата, це те, чим я страждала, і я помітила за собою, і добре, що помітила, ми вибачаємося за своє існування. Ви помічали за собою, коли ви вибачте, що питаю, вибачте, що зайняла місце, вибачте, що турбую, вибачте, можна я пройду. Це мікросигнали про те, що я є, пробачте, що я є, що я тут зайва. Просто ми вибачаємося за своє існування. Але впевнені жінки, вони поводяться інакше. Вони питають, підкажіть. Вони кажуть, дозвольте пройти. Вони кажуть, у мене інша думка. І перш ніж вибачитися, от спостерігайте за собою, і перш ніж вибачитися, запитайте в першу чергу себе, я зробила щось погане, чи я просто живу своє життя? Ось це те, знаєте, та помилка, яка, я вам казала, за мною ганялася, і виправивши яку, я вам реально скажу, я перейшла на інший рівень. На інший рівень саме для себе.
По роботі так само, ви не займаєте чиєсь місце, ви на своєму місці, де б ви не були. Дозвольте вас підвищити. Дозвольте. Не вибачайтесь за це, не думайте, що ви займете чиєсь місце. Якщо вам дають цю посаду, якщо ви претендуєте на неї або вам її пропонують, ви вже цього гідні. Ідіть і робіть. Хто б там що не казав, там вам не вистачає мови, знаєте, такі друзі, йопсель, які кажуть, та ти не варта, ми тут 10 років прожили і он працювали, в гамні копалися. Та пофіг, пофіг, у вас є свої цінності, у вас є свої скіли, у вас є свої знання, у вас є, що дати цьому світу. Ще раз, не забивайтеся під плинтус і ганіть, женіть зі свого життя людей, наче друзів, які вас постійно принижують, які кажуть, що ви чогось не варті, що ви там зайняли цю посаду, тому що вам повезло, чи щось інше. Або як куди ти претендуєш, куди ти відсилаєш свої резюме, ти що? Дівчата, це не ваші люди. Ваші люди мають вас надихати, ваші люди мають вас рухати на новий рівень. Поспілкувавшися з ними, у вас мають виростати крила, а не ви маєте сутулитися, зжатися і продовжувати жити у спічечній коробці. Розумієте? Наступне. Тиша – це ваша влада. Це ваша влада і це особиста моя влада, яку я відкрила так, ну, не досить давно. Я спочатку думала, що це покарання, що це моє покарання. Що я в тиші, що я в самотності, що такі думки, я нікому не потрібна. А потім я зрозуміла. Я зрозуміла і я усвідомила, що тиша – це моя сила, що тиша – це моя влада. І знаєте, більшість заповнює паузи, вони бояться виглядати дурною, да, там, не підтримуючи розмову. Але жінка, яка вміє спокійно тримати паузу, вона виглядає впевнено, вона виглядає сильно. Нею завжди будуть цікавитися більше, ніж тою, <laughs> яка постійно розпорхує свою енергію, показує, яка вона офігенна, багато говорить. І це не тільки про жінок, це і про чоловіків, знаєте, такі пустослови, які от потрендіть, поговоріть, але як доходить до дій, то дій немає.
Як це проявляється у житті? Не спішіть відповідати. От дівчата мене запитували, як проходити співбесіди. У мене насправді я співбесіду пройшла один раз. От скільки я в Швеції, 4 роки, я співбесіду пройшла один раз і знайшла одразу роботу. Але у мене були співбесіди, коли мені пропонували перейти на іншу посаду, в іншу організацію і так далі. І дівчата, розуміючи це, вони мене питали, як проходити співбесіди, як себе вести, а як відповідати. І я завжди кажу: не спішіть, не спішіть. Вас питають, ви робите паузу. І це не тільки про співбесіди, це по життю. Ви робите паузи, 2-3 удари серця, заспокоїлась, спокійно, впевнено, пробудувала своє речення і впевнено, спокійно говорите, відповідаєте або підтримуєте розмову. І на вас дивляться, вас слухають. Ви починаєте в цьому не те, що вести роль, ви почуваєте себе комфортно у цій розмові, у цій там співбесіди чи в повсякденному житті. Ви просто ведете себе комфортно, ви ставите такі умови, які для вас комфортні. Так, а в деяких випадках ви ще займаєте позицію лідера, навіть якщо вас наймають на роботу. Але з цим, не треба гратися, не треба перебільшувати. І на вас реально дивляться, вас слухають, з вами цікаво спілкуватися. Кажіть мало, але по суті. Ось це золоте правило. А якщо це конфліктна ситуація, да, буває, що провокують, буває такі <laughs> якісь батли, дискусії і так далі, і не завжди коректні. Що ми робимо? Ми теж спокійно дивимось на людину. Знаєте, наш український погляд жіночий, впевнений, да, коли ти знаєш, що у тебе всередині, <laughs> і хтось там намагається порушити твій спокій, збити тебе зі шляху. 2-3 секунди пауза, мої хороші, і потім відповідаємо. Провокатор, він реально втрачає ґрунт. І не забувайте, що ви жінки. Ми не демонструємо надмірну сексуальність, ми стримані, але жінка завжди лишається жінкою, особливо в дискусіях з чоловіками. Ніколи з ними не змагаємось. Ми не на тих рівнях. Ми не змагаємося з чоловіками, ми не стараємося їх перебороти, перебити під час дискусії. Ми не агресивні, абсолютно. Ви спокійні, впевнені, ви знаєте свою істину, ви знаєте свою правду. Якщо ви бачите, що дискусія вже заходить в неадекватне <laughs> русло, То ви просто спокійно йдете зі своєю правдою і повертаєтесь до цієї розмови тоді, коли вам треба. Наступний паттерн. Ви занадто сильно потребуєте людей. Це більше про особисті стосунки. Знаєте, ось ця потреба, да, багато хто з нас самотній, багато хто шукає пару, там, відносини, роботу, якесь спілкування, ну, у когось, у кожного своє. Але насправді, якщо ми сильно потребуємо людей, це дуже відштовхує. Якщо ми не навчилися бути з собою наодинці, якщо ми не навчилися жити своє життя і шукаємо постійно когось, хто нас задовільнить, хто нас підтримає, хто нас підбадьорить, це реально дратує і це відштовхує людей. Навчіться бути з собою наодинці, навчіться не потребувати людей, посад, грошей і так далі. Це важливо, але це не має бути вашою щоденною потребою, тою дірою, яку ви постійно хочете закрити. Такий парадокс, що чим більше ми потребуємо спілкування, захисту, чогось, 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 тим більше нас уникають. Чим менш ми залежні, тим більше нас цінують. Тому дуже важливо відпускати деякі ситуації. Боретеся ви за якусь посаду? Не боріться, відпустіть. Робіть своє найкраще на тому місці, де ви знаходитесь. Будьте лідером без титула, як то кажуть. А друге, це якщо ви бачите, що вас не поважають, ви маєте звідти піти. Ми не залишаємося ніколи там, де нас не поважають. Ні в стосунках, ні з чоловіком, ні з друзями, ні з роботодавцем. Ніде ми не залишаємося, якщо нас не поважають. Це золоте правило. Не забувайте про це. Що відбувається? Коли ми починаємо слідувати цим правилам, дуже часто людина сама починає шукати нас, та людина, за якою ви ганялися. А якщо не шукає, то що це значить? Подивіться чесно на ці відносини. Чи потрібна вам ця людина? За чий рахунок взагалі існували ці відносини? Хто їх підтримував, хто їх підпитував своєю енергією? І чи варто продовжувати? Чи, можливо, варто вже сказати «до побачення»? Вдячна тобі за все, до побачення.
І останнє, мої хороші, все те, що я вам сьогодні розповіла, поділилася, це, звісно, не все, це не весь мій досвід, <clears throat> не всі мої принципи, не все те, чим я хочу з вами поділитися. Я буду це розкривати поступово. Але те, що я дала, це не маніпуляції, це принципи життя. Це, в першу чергу, про повагу до себе. Це про відчуття своєї цінності, це про відчуття своєї значимості. І люди, вони не читають ваші думки, але вони дуже добре зчитують вас по вашій поведінці, по вашим манерам, по вашому ж відчутті себе, по тому, як ви себе поводите, як ви несете себе по життю і в певних ситуаціях. І вони дуже-дуже швидко реагують на це. І почніть завтра, ні, не завтра, почніть от прям одразу, з маленьких дій. Один день без зайвих вибачень. Просто перестаньте вибачатися за своє існування. Робіть маленькі паузи перед відповіддю, не поспішайте відповідати одразу, закінчуйте свої справи, цінуйте свій час і потім вже повертайтесь до відповіді. Зробіть одне, скажіть одне спокійне «ні» там, де ви завжди казали «так». І ви подивитесь, як швидко почне змінюватися ставлення людей. Вас почнуть помічати, вас почнуть помічати по-справжньому. І ви почнете бачити результати у своєму житті. Те, що ви хотіли, давно хотіли, можливо, ганялися за цим, воно просто прийде у ваше життя спокійно, як то кажуть, у течії подій. Тому я вам всім бажаю поважати себе, пригадати, хто ви є насправді, і жити це життя у задоволення. Обіймаю, до нових зустрічей, мої хороші!